Я сам ну, часто пойму, тебе. що тут осталося он. Бігалу, бігалуба не бачу. І що ж це за пари? Це ж в мене все ж було побеле з білим, красне з красним, краснорями, жовті були. Ай-яй-яй-яй. Все по парам було. И саму еліту отобрав у чердак, думаю, да ніхто нічого на тебе. Uh. Uh. Я, а Чуть-чуть так контузило, ну вроде с утра нормально уже. Швидку викликали? Конечно. Да, Видали вам? Да, е, да, да. да. Е, дивіться, е, ви маєте право на 30 тисяч да, да, да. виплату uh. за цю цією справочкою. Поліція була, дасть на ваше витяг, а потім вже законсервуємо вікна uh -huh. і щось спробуємо зробити з вашим дахом. Все, бачите? Угу. У нас сегодня день, день рождения у всей семьи, везде, где мы сидели и перебегали, там везде вырванные. Окна, двери. Вот она начала лететь, то мы прибежали сюда. Она следом вот это вылетела. Мы вот это ж сидели сперва тут, оно рядом тут где-то взрывалось. Когда мы отсюда выскочили сюда, то оно прилетело. Вот первые осколки вот полетели, вот со крыши все побито, потолки. А это уже останется. Получается, до соседей прилетела, там у них воронка. А второй привет уже к нам.

Приймає бригада, яка буде зашивати вікна. Після 9, А скільки там десь до десяти, отакого до таке врем'я було. Оце сюди мене якраз із цього вікна. Я трошки, ну як, не вспіла, я сильно близько була. ну хоч трохи, трохи. Вони обработали, одразу прибігли дівчата знайомі. Отаке, нічого хорошого, коротше. Как бабах нет. Да. Ну, насчитали 12 прилетов было, да, где-то как по поселку. Заборы, ворота и дерево. Все. Опять Может, что Thank дивиться божнє сосництво. То за зразу сосной прильоту зійду. І що ж туда этой хати. Бо хата затряслася, всю пелюки, все отаку все, вот все обсипалось, хай бох милують. Стог, який осколок і все. Якби це по голові стукнуло, то й не було. Ось стукнуло, я перерубала, он де. Хвала Богу, що живі я залишилися, да. Все ми вистроїмо, дай Бог нам сили й здоров'я. Це пработа була.